Добрий день всім присутнім на цій конференції. Я Хлань Анастасія, учениця десятого класу Гаврилівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер вісім. Тема мого дослідження – голодні роки тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третіх років у селі Гаврилівка. Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третіх років був не випадковим явищем природного чи соціального походження, а наслідком цілеспрямовано застосованого тоталітарною владою терору голодом, тобто геноцидом. Часто сільське населення потрапляли на так звані чорні дошки, що було вироком для його жителів. Джеймс Мейс, відомий американський дослідник Голодомору, писав: «Примусова колективізація була трагедією для всього радянського селянства, та для українців то була особлива трагедія. Зважаючи на фактичне знищення міських еліт, вона означала приречення на становище, яке німці зазвичай називали натурфольк або первісний народ. Причини Голодомору. Перша з причин – це геноцид українського народу як засіб упокорення. Наступне – це винищення в Україні якомога більше людей, сталінська модернізація та боротьба з національним рухом в Україні. На цьому слайді можна побачити зображення тих жахливих подій. Найбільшої шкоди селу Гаврилівці завдав Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третіх років. У тогочасного населення було відібрано все, що могло принести хоч якусь їжу, розграбовано церкву. Старовинні ікони Божої Матері були вивезені і вважаються втраченими досі. Період був страшним для населення, хоча не такий страшний, як в південних частинах області. До канібалізму не доходило. Як говорять очевидці того періоду, Коток Ганна Іллівна, люди ходили по полю, збирали мерзлу картоплю навіть декому вдавалося дещо сховати, закопавши на городі або сховавши десь в сіні. Загалом більш ніж двадцять три жителя села померли голодною смертю. А це статистика людей, що померли від голоду тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третіх років у селі Гаврилівка. З них дітей віком від трьох до шести років – двоє, дітей віком від семи до сімнадцяти років – троє, людей віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років – троє, від двадцяти трьох до тридцяти двох років – двоє, людей віком від тридцяти трьох до сорока семи років їх було десятеро, і це вважається середньою очікуваною тривалістю життя людей в Україні після Голодомору, та людей віком від сорока восьми до шістдесяти років – троє. А це пам'ятний знак жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третіх років у селі Гаврилівка.
Жителі села свідки Голодомору. Бортник Мефодій Юхимович. Батько згадував, як возили на кладовище померлих. Збирали по селу і всіх до однієї ями скидали. Бортник Марія Антонівна. Мені розповідала мати, що весна тисяча дев'ятсот тридцять третього року була страшною. Весна прийшла, а сіяти нічим. Частіше вмирали чоловіки, ніж жінки і діти. Гончар Іван Нестерович. Пухли помирали люди від голоду в нашому районі, рідному селі, особливо в великих сім'ях. Часто смерть від голоду супроводжувалась репресіями і просто катуванням. Лашко Надія Михайлівна. Мені було сім-вісім років, я сама з Чорнобильського району. Проте розказували, як у вас тут все відбувалося. То у Гаврилівці тоді лісу не було, тут страшенний голодомор був. Ще люди про одну жінку розповідали. Тоді тут недалеко одна вдова з двома дітьми залишилась, то в неї майже все позабирали. А годувати дітей треба, і коли до неї прийшли наступного разу, бо в неї ще корова залишилась, вона взяла вила і почала відганяти, залякувати чоловіків, то вони й вирішили корову залишити. Коток Ганна Іллівна. Страшно згадувати, що коїлось. Було мені десь п'ять років, може ще й менше. Тато наш робив млині, хліб купував. Ми не дуже голодували. Нас було п'ятеро, троє дітей і двоє батьків. Господарство тримали. У нас своє жито було, ми його косили, мололи. Мама пекла хліб. Свиня була, і корова в нас була. Безрук Наталія Максимівна. З розповіді доньки Наталі. Жили вони тоді й голодували. Приходили до них голодні люди, просили будь-що, бо вони були дуже виснажені. Розповідали, що були босі, не було чого одягнути. А на цих зображеннях можна побачити стенди пам'яті жертв Голодомору, що знаходяться у історико-краєзнавчому музеї нашої школи. Висновки. Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років є одним з найбільших злочинів проти українського народу у двадцятому столітті. Він мав штучний, заздалегідь спланований характер. Так, у архівах Гаврилівки згадується двадцять троє загиблих осіб. Відоме місце масового захоронення загиблих від голоду, на якому встановлено меморіал пам'яті. У Гаврилівці постійно вшановують пам'ять загиблих під час Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Дякую за увагу.